Виконуємо завдання 4 до параграфа 10 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Щоб було зрозуміло, що ми саме вводимо, давайте напишемо в клітинці A1x. В даному стовпчику будуть ікси. А в клітинці B функцію y дорівнює 2х плюс 5. Значення функції в нас мають бути в діапазоні від мінус 10 до 10 включно. Записуємо мінус 10, а далі використаємо автозаповнення. Виділяємо клітинку з числом мінус 10. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі та тягнемо вниз, поки не з'явиться цифра 10. Відпускаємо. В клітинці B2, відповідно, значить буде формула. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. 2 множимо, множення це зірочка. Беремо значення x, значення x знаходиться в клітинці А2 плюс 5. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження або кнопку від. Ну а далі, щоб скопіювати формулу, також використовуємо автозаповнення. Перевіряємо. Так, бачимо, формула скопійована. Зберігаємо книгу, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаю у власній папці з іменем завдання 10.4. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!